Любов до себе, про неї багато хто говорить, але мало хто пояснює, що це таке. Загально прийнято вважати, що любов до себе – це якийсь приємний стан. Часто уявляють радість, метелики в животі і афірмації перед дзеркалом. Але це абсолютно не так. Друга помилка. Люди вірять, що любов до себе є кінцевою ціллю, що її треба досягнути і тоді все само собою якось вирішиться. І це також помилка. Друзі, а тепер запам'ятайте. Любов до себе – це внутрішня винагорода за правильний вибір для себе. Саме тому буде правильніше сказати, що любов до себе – це поєднання трьох речей. Перше – вміння відчувати та розуміти себе. Друге – це вміння задіювати свою внутрішню волю. І третє – робити все-таки вибір в користь для себе. Тому любов до себе – це про емоційно-вольове рішення. Інколи любов до себе буває неприємною, а навіть болючою. Наприклад, коли ви вирішили піти від людини, яка робить вам боляче, хоча почуття досі є. Або коли ви кажете «досить», і це також є любов до себе. Або коли ви плачете, піднімаєтесь та рухаєтесь далі. Тому любов до себе – це не те, що можна знайти. А вона приходить після або під час, під час вибору, під час дій і після правди з собою. І я вам точно скажу, що любов до себе – це не завжди красиво. Часто це нетолерантно, некрасиво і точно нелегко. Але насправді це найчесніша форма поваги до себе, яка виражається через ваші дії. Бо в підсумку любов до себе – це не емоція, це про правильний вибір. А тепер дуже коротко, чому вам не вдається полюбити себе? Перше, ви не вмієте відчувати себе, свої відчуття, інтуїцію і всю вашу палітру емоцій. А можливо, ви навіть тікаєте від своїх думок. А зрозумійте, не відчуваючи себе, тікаючи від своїх думок, не розуміючи всі психічні процеси, думки, емоції, інтуїцію, не розуміючи все це, неможливо зробити правильний вибір. Якщо це про вас, то ваша задача навчитись розпізнавати все, що всередині вас. Добре, йдемо далі. Друга причина – це ваша воля. Мова йде про те, що людина не готова брати відповідальність. Або ви боїтеся наслідків, боїтеся, що з ними не впораєтесь. Або ви занадто багато берете на себе. В результаті вся ваша мотивація, вся ваша воля зникають на половині шляху. Якщо у вас є уникаюча поведінка, тобто ви боїтесь, вам потрібно зрозуміти, що саме я боюсь. А розуміючи природу свого страху, ви можете з ним подружитись. Якщо ви занадто багато на себе берете, вам навпаки потрібно задати питання: а що я насправді хочу? Що для мене найважливіше? Тобто конкретизувати свої мотиви, куди я рухаюсь і що я хочу. І третя причина – ви не приймаєте рішення. Є багато волі, Розумієте себе, відчуваєте себе, знаєте, як буде краще, але не приймаєте рішення. У такому випадку від сьогодні вчитеся приймати рішення, починаючи з маленьких задач, і поступово будете розширювати об'ємність та важливість цих задач. А тепер питання до вас. Пригадайте, коли останній раз ви зробили щось непросте, але правильне, і відчули: так, я молодець, і це було правильно для мене. Можливо, були сумніви, можливо, було боляче, але це було для себе. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Можливо, ваша історія підтримає когось, хто тільки вчиться обирати себе.